Друзі, ви на каналі Тіма minecraft двадцять двадцять чотири. Сьогодні я вам покажу, ну, зловлю, коротше, цікаві, м, е, м, цікаві смішні моменти у грі minecraft. А ви поки підпишіться на мій канал, хто підписаний, дякую. І поставте на це відео вподобайку. Розпочинаємо. Буду зараз ловити смішні моменти. Е, де кружочок? А, все, тут кру- кружок просто дівся тут. Так, що тут у мене у цього? Ти. Ти ч- ви що, ви що тут тусуєтесь біля мого дерева? А ну давайте. Валіть отсюда, вибачте, друзі. Давайте, уходьте отсюда. І пауки теж давайте. Брись отсюда. Мені тут ваше. Мені тут моби не треба, що ви моє дерево позаражало, мені, мене, я його починаю тільки лікувати. Ви хочете мені ще проблеми додати? Так я вас заражу. Бу- у- Буде у вас така ж сама проблема, як у мене. Хочете? О, ага, ото не хочеться, ото, ото йдите отуди десь. Ще вон закат, зараз у вас сонце все тут. Зараз будете горіти на сонці. А ти що, а ти тут що тут дивишся, ага? Ах, надоїли вже ці моби, блін, дурацькі. І так, друзі, це був перший момент. Ну, я, ну, він не дуже сильно смішний був. Ще будуть такі смішні моменти різні. Ось. Так що побачите. Це ще смішні моменти. Ну, реально, я, я так зловив, розумієте, так смішно. Ще он той тус, то тусувався там, якщо. Ну, коротше, зараз ще буду, ну, ловити десь. Увімкнуся зразу, якщо щось зловлю. Якийсь момент. Так. І я не розумію, що я оце постро... по- побудував. Куди мені відправитися? М? В ад або в Ендер світ. В ад, в Ендерсвіт, в ад, в Ендер... Коротше, піду в ад, а то в Ендерсвіті я вже сто раз був, а в аді вже дуже рідко. Де... Оце, блін, клас! Отправився, блін, в ад. І це, друзі, теж ще один момент. А, блін, ще, ще дощ пішов. Це ще один момент, е, друзі, коли. Ну, це, це теж не дуже смішно, але перше, по-моєму, трошки смішніше було, так? Так, вроде ж так? М? Ні? <laughs> Так, ладно. Е, що т...
Так, почекайте, зараз я вже тут зловив ще один момент, секунду. Так, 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 так. А що ти тут у мене тут стоїш? Ти на сонці загорати не хочеш? На сонці загорати о, треба ж получати вітамін Д, бо ти ж скелет, дивись. Е, бо, бо ти ж де довго плавав спочатку цьому. Як його, у воді, коротше, плавав, плавав. Кожа уся, рибу, риба усю кожу поїла. Потім ще на сонці вийшов, позагорав не на тому сонці, а в ад пішов, вообще там позагорав, блін, у лаві. Кожа ще згоріла ще зверху, мишці усі. Так треба ж, те- треба ж тепер вітамін Д получати, щоб кості нормально росли, чи що? Ой, вибач, вибач, вибач. Під портал давай йди. Хоча йди давай, блін, загорай. Вітамін Д получай. Давай, давай, давай. Не... Ти, ти куди дився? Ти що? Сквозь землю провалився? Іди сюди. Походу він з- вмер. Ну, нічого. Ще тут мільйон цих скелетів буде, ой, які, блін, не розуміють, що треба на сонці вітамін Д получати, а не, блін, оце. Е, кіжа, кі, кіжа та, та кісті. Кожа та кісті, коротше. На- Навіть кожи у них н- на- навіть кожи в них немає. Розумієте, у них тільки кісті і все. Нічого у них нема, просто тупо нема. Так, ладно. Треба буде. Е, так, зараз піду своїм справам. Ця стріла від цього ледацюги, блін, мені не треба. Тут, і- Іди отим в портал, в портал той, за тим, з, з- або в рай за тим скелетом разом. Блін, ще підібрав. Да, це безконечно тут підбирати щось можна ходити. І, друзі, це теж такий смішненький момент був. Ну, не дуже. Я, ну, я постараюсь такий прямо смішний-смішний зловити момент. Ну, постараюсь. Я, н- я не кажу, що це прям точно буде сто відсотків. Ну, може і зловлю, може не знаю. Може, те, може такі моменти, може трохи смішні моменти ще зров- зловлю трошки. Що там гризеш? Це просто трава. Ось трава, друзі, я вам зараз покажу, секунду. Друзі, бачите, ось трава, ось, ось вони повинні ось таку ось траву їсти, бачите? А оце просто земля. Розумієте, в minecraft може хтось подумати, що це теж трава, але це просто земля. Ось трава, бачите? Ось оце, ось оце, ось трава. А не, от, а, а не оце. Ось трава. А оце просто земля. На траву, іди сюди, траву, кажу, поїж, блін. На тобі траву. Прям перед носом сажаю усьо. Що ти їси? Перед носом сажаю, кажу.
От ти тупа, блін. Трохи, вибачте, друзі. Що дивишся своїми очами, блін? Надоїла вже якась е, трошки туповата лошадка. Ну, а що я, а що я хотів, друзі? Я що, думав, що вона умна, як Ілон Маск, як Ілон Маск буде, чи що? Ну, я, звісно, теж, друзі, трошки чудік. Ну, це теж, друзі, було трошки, трошки смішний момент, так що, ну, буду зараз ловити ще трошки смішний. Ну, коротше, друзі, для... Ну, це я робив... Е, не звертати увагу, коротше. Це я робив довго. У реальному житті йшло десь пример, приблизно двадцять п'ять хвилин десь, да. Стільки. Зараз я вам ще один прикольчик покажу. Так. А, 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 мама! А че що я тут ти понабудовував? А, блін, чого так високо? А, а, блін, куди я... А! Друзі, це було... Я одним словом чуть не... Ух, це просто було... Не знаю, що так треба обтряхнутися, бо ще, ще так я щось не, не довмився. Треба прийти вмитися, так. На, на рахунок три. Раз, два, три. <gasps> Так, все. Все. Більше не можу задержувати дихання, бо дуже тяжко. Не тяжко, ну коротше. Фух. Капець, друзі.